Добрий день, шановні земляки. Сьогодні ми в гостях у Миколи Івановича Куценка, і у нас є привід сюди завітати. Їду по дорозі до вас, дорога страшна, сніг мете. І в мене перше запитання, яке я хотів би задати сьогодні Миколі Івановичу Куценку, одне. Микола Іванович, а двадцять років назад яка була погода, коли ви вперше приїхали до Сковородинівки як директор підприємства? Тоді воно по-іншому називалося.
Да, двадцять років назад я приїхав не як директор, а кандидат, потому що тут зібралися всі учредители, и Алла Орестовна говорит: Николаевич, э, Коваленко, да, в четырнадцать часов там будет собрание учредителей, пожалуйста, подъезжайте, будем голосовать.
Алла Орестовна Коваленко.
И все. Ну, ми приїхали, така ж була сніжна погода, е, тільки не йшов сніг, а так було багато снігу.
Сьогодні шістнадцяте січня.
Так, шістнадцятого січня.
Сьогодні шістнадцяте січня двадцять четвертого року.
Да, ще двадцять років не пройшло.
Ще не пройшло? Десь отут, отут, да?
Так, три часа.
Ви пам'ятаєте свої сто днів на посту керівника господарства? Тоді це як називалося господарство?
Товариство з обмеженою відповідальністю.
ТОВ імені Г. Сковороди, так?
Да, імені Григорія Савича Сковороди. Да, так воно і на-, і називало. Е, ні, тоді я сто днів не считав, я считав місяць. От я шістнадцятого числа прийшов, понятно, що...
А чого вони сто днів считають, я не пойму.
Ну, по-, ну, да, ні, ні.
Місяць звітний період. сто днів ні туди, ні сюди.
Е, потому що ми считали ж по бухгалтерії.
Звітний період бухгалтера, да.
Да, і все, я сразу, ну, перед тим, як прийти сюди, ми спочатку, я проаналізував усі питання, які тут були, е, мінусові. І буквально в кінці місяця вже були плюси. Через місяць вони ще більше стали, і через місяць іще більше стали.
Давайте згадаємо про мінуси. Ви ж їх рахували.
Ой, та мінуси тут великі були.
Основні, основні, основні.
І, е,
Заборгованість по зарплаті була?
була, і заборгованість по зарплаті була, і ні, по податкам не було.
По податкам була? М.
Розходували електроенергію дуже велике кількість, розходували топливо дуже багато. Корма улітали. Богодухівські і другі молоковози, які приїжджали і збирали у частних людей молоко, вони були повні. А на фермі молока не було. Ну, плюс привіси були погані. Ну, от така картина, в общем, була.
А зарплати в людей були які? Тому що ми зараз...
Зарплати були невеликі. От у мене тоді, як у керівника господарства, по-моєму, шістсот п'ятдесят гривень було на місяць.
А в механізаторів доярок зарплати які були?
Та були погані зарплати, малі були зарплати, дуже малі.
Яка зараз заробітна плата у механізаторів?
Ну, зима, да? Ну, що він буде працювати? Зараз вони всі в відпусках.
Через місяць вони виходять з відпусків, вони практично працювати нічого не будуть, тому що ще нічого робити. І вони, не виходячи на роботу, получають шість годин робочого часу, лежать вдома на печі.
А скільки в грошах?
Ну, в пределах где-то восьми-десяти тисяч.
Ясно. В сезон механізатор, який працює на жнивах,
А в сезон, да, починаючи з квітня місяця, туди ближче до двадцяти, а ще трошки і більше двадцяти, до тридцяти, а в яких і тридцять п'ять. Для мене саме важче було на першому місці, коли я прийшов сюди, це розібратися з людьми, наладити відношення і спитати, чого вони хочуть і чого я від них хочу, поставити їм задачі і почути їх. І це мені, я вважаю, вдалося на протяженні всього періоду цього, що я двадцять років тут. Люди мене, я надіюсь, понімають, а я їх, де не понімаю, я хочу їх зрозуміти. Треба людині дати те, що я зобов'язаний дати, і з неї спитати те, що вона може зробити. І тоді все буде добре.
перед аграрним бізнесом, ким ви були?
Я родився в селі, це вже усім дуже Богодухівщина, там от Сезонобалановка, Рібки, Вертіївка, рідне моє село.
Це Богодухівщина.
В одну сторону було до розв'язки транспортної три з половиною кілометра, в другу сторону дев'ять кілометрів. Для мене це було неважко двигатися в одну чи в другу сторону.
дев'ять кілометрів не, не крюк.
Да, я закінчив вісім класів, десятий клас закінчував у Старому Мерчику. Потім е, мені на обласній комісії сказали, чому що у мене хворе серце, хоча через місяць сказали, ошиблись. Ну, комісія вже пройшла, поэтому я в військове училище в тому році не поступив і пішов працювати на завод Шевченка. От відпрацював рік і мені там тихенько поставили броню без мого добро. Я приїжджаю в військкомат у Богодухів, кажу, а чому мене в армію не берете? А вони кажуть, так у вас броня. І, а як мені її зняти? Ідіть в відділ кадрів і рішайте. Я приходжу в відділ кадрів до того полковника, що хлопцеві вісімнадцять років, а він свої права качає. Ну нічого, викачав права свої. Вони через неділю зняли з мене бронь, і осінню я пішов в армію. В армії був я в Астрі, тобто я пройшов усе. В лінії...
Най, найжорсткіша учебка Астера, да?
Да, да, учебка була, там Радянський Союз відтіля, да, танкіст, да.
Танкіст.
А потім уже я з лінійної часті поступив в військове училище в танкове, так як я і мечтав і планував. А вже потім з армії дядьки мене хороші підібрали, як кажуть тоді, іскали нормальних працівників, нормальних військовослужбовців.
Скільки ви в армії були, Микола Скільки відслужили?
Ну, от получается, лет восемь. Це мені дуже допомагає в житті.
А як от все-таки погодилися на те, щоб очолити ТОВ імені Сковороди, убите на той період господарство, де було купа проблем? Приходить Куценко і відразу все налагоджується. Не відразу, правда, поступово, але почало налагоджуватись. Ми з вами спілкувались про перший куплений комбайн імпортний. Я для себе зробив відкриття, що це було якраз в Сковороді, в Сковородинівці. Перший Холланд, так?
Да, не холодно.
Нью-Холланд. Перший Нью-Холланд на Золочівщині був куплений цим господарством.
Да.
Ми як-то про те тоді навіть не написали в газеті, але от зараз про це дізнаємося, доганяємо. А що ще найперше от вдалося вам зробити? Знаєте, я, я можу знову запитати, оплата за паї найвища на сьогоднішній день в Золочівській громаді, здається, в вашому господарстві, так?
Ну да, мы стараемся. э, В этом году, конечно, и в прошлом году уже немножко хуже. Э, Чого?
Війна.
Ну, понятно, війна, да, я з людьми перебалакав, опять же, я відталкуюся від людей, і з тими, хто в мене працює. І на цей рік, конечно же, і арендна плата була в нас хороша, і я стремився допомагати е, населенню, особливо дедушкам і бабушкам, як я завжди кажу, хто їм ще...
Орендна плата, Миколай Іванович, давайте, давайте все.
Да.
Про допомогу це віддільна історія.
Так вона в виді арендної плати. А хто їм допоможе, якщо в них пенсія е, дві з половиною, три, три двісті?
Я робив недавно ефір, і одна бабушка мені сказала, якій вісімдесят сім років, передайте вітання Куценку, а за що?
Е,
А тому, що він каже, на день людей похилого віку, нам не просто відкритку.
Мгм.
Ми раніше за відкритці були раді, а зараз ми раді, бо така торба приходить від керівників, а ще там він те робить, а ще він те робить. Оце е, орендна плата, вона могла повністю, ви сказали, що, ми, що я вам винен? Я вам винен хороші гроші за використання вашої землі. Ви могли так сказати, заплатити, повернутися і більше нічого не робити. Разом з тим, підтримка школи, підтримка людей літніх, підтримка взагалі людей на цій території досить значна. Миколай Іванович, ви не переплачуєте в цьому плані, якщо порівнювати з іншими?
Ні, ми не доплачуємо.
Не доплачуєте?
Я прямо кажу, це без красного слова, там, без рисування, ми не доплачуємо. Я хочу, щоб люди получали, одержували більше. Но для того, щоб вони одержували більше, у нас е, е, повинні, ми повинні працювати краще, і можливості у нас повинні бути е, кращі.
Якби це були європейські ціни на реалізацію збіжжя, то, мабуть, оплата за пай була б вища на, на порядок, так? Якби це було так.
Якщо ми, да, якщо ми дивимося у магазин, підемо, ми бачимо, що хліб не подешевшав, е, м'ясо не подешевшало, а тільки подорожчало. Вино, горілка теж дорожчає.
А у вас все купують дешевше, да?
Ну і сир, да, дорожчає, молочні, м'ясні продукти дорожчають. У два, три, півтора рази там по- подорожчали. А у нас продукція подешевшала.
В два-два з половиною рази вона стала дешевша.
І при цьому, наскільки я знаю, затратна частина на вирощування, вона зросла в кілька разів.
А затратна частина, да.
Буквально от наскільки зрис, зросли витрати на гектар ріллі?
А ті ж два з половиною-три рази зросло однозначно затрати.
Солярка наскільки подорожчала? Два з половиною-три рази.
Да.
Ого.
Е,
Відсотків наскільки знизилась ціна на кукурудзу, на соняшник?
ну, ми продавали пшеницю вісім з половиною тисяч, сейчас чотири триста, чотири п'ятсот.
Я заходив до вас у управління, у вас офіс, зараз це модно так називати, знову бачу стенд хлопців, які служать в армії.
Да.
Я знаю, що ви дуже серйозно до цього ставитесь, і не тільки як колишній військовий, а як людина, яка, ну, на мій погляд, ви, ви справжній патріот, тому що ви робите вчинки, які це доводять. Скажіть, скільки сьогодні ваших працівників служить у війську?
Два чоловіка.
Два чоловіка на сьогодні. А то фотографії, прізвища в списку – це ті, хто мешкають на території громади.
Да.
Ви вважаєте, що ви відповідальні за цю територію, на якій працює ваше господарство?
Ну, а як же? В якійсь частині, да. Ми допомагаємо тим людям, от, е, постоянно в контакті со старостой, з Віктором Миколаївичем Коваленко, постоянно в контакті з Садовим Віталієм Андрійовичем, постоянно в контакті е, з Лівець Валентиною Володимировною, які потребності їм треба, машину там для... От розвозили, е, ну, буквально недавно вугілля тим, е, які е, Іскріч, е, хлопець загинув, Альошка. Він колись працював у нас, потім він вже працював е, на, в городі Харкові, там на Лоскі. І плюс е, хлопець, який отримав важке поранення, що пропав у нього зір. Ми і плюс в Довжик там завезли ще, давали машину, розвозили вугілля. Зараз ми чекаємо, е, що будуть брикети, дрова, плюс печки привезуть. Ми готові виділити теж автомобіль і плюс погрузчик для того, щоб розгружати, розвозити. Таких у мене чоловік е, тридцять два е, на одержання цієї допомоги. Тому ми этим людям готові допомагати. І колектив це знає, і він готов це робити.
Ви весь час говорите не про себе, а про колектив. Це ваша звичка якась вироблена роками, чи такий, вибачте мене, продуманий психологічний крок? Ви справді вважаєте, що все залежить від колектива, від розуміння колективом головної задачі?
Ну, якщо себе вважати частиною колектива, то від колектива.
А ви частина колективу?
<laughs> Звісно. Коли я уходив е, з армії, е, переходив в комітет е, безпеки Радянського Союзу тоді, да?
До мене прийшли хлопці прощатись і сказати добрі слова, що ви були хороший офіцер. Я був приємно удивлен, будемо так казати. Чому? Тому що це були хлопці, такі були, ну, не дуже, <laughs> можна сказати, дисципліновані. Я був поражен, коли вони прийшли прощатись і сказали, що Ніколай Іванович, ви, ви хороший офіцер. Я був поражен, тому що другі офіцери там були і випивали з ними, і все таке проче. Тому що вони сказали, ви завжди, завжди з нами, ви завжди за нас переживали, нам допомагали і робили все добре для нас. Тому те, що ви требували з нас, воно було в рамках закону. Так і тут. Я стараюсь з людьми розмовляти і кому треба допомагати.
Як ви вважаєте, в Радянському Союзі люди жили краще, гірше? Прості люди. Бо начальники жили краще в Радянському Союзі. Це я точно пам'ятаю.
Багато людей думає, що жили краще. Но реально було важче і хуже. Мій старший брат один, мій старший брат другий, вони вже померли. От вони не могли виїхати із села, е, піти на роботу на якесь підприємство, тому що їм не видавали паспорт. Просто.
Непаспортизована Україна, я пам'ятаю цю, цю проблему.
Да, не давали паспорта для того, щоб їх держати тут в кабалі. Е, те, що я от дивлюсь, люди, вони кажуть, що їм важко. Да, я розумію, що на, може бути, якійсь частині щось і важко, але те, на чому вони їздять, де вони ходять, що вони одіваються, чим вони питаються, що вони дивляться, чим вони пользуються, це небо і земля по сравнению з Радянським Союзом.
Про ваш стаж двадцятилітній тут. І от минуло вісімнадцять років, да, сталася війна, зараз уже двадцять. І Сковородинівка стала своїм рідним, як кажуть, модно, хабом, таким воротами до Золочівської громади. Ви фактично тоді, нічого не вимагаючи взамін, забезпечили підвіз гуманітарки і багато чого іншого від Сковородинівки, куди доїжджали саме хоробрі волонтери. Вони сюди до Сковородинівки доїжджали, тут ставали і казали, далі ми не поїдемо, хоч убийте нас, бо там точно уб'ють. А далі ваша техніка, ваші витрати, все, все, все. І таким чином ми знаємо, наскільки ви ризикували. На той період, ви вважаєте, це виправдано було?
Да. Я чесно кажу, от там питають по телевидению там і так далі, запитують військових, а ви, вам страшно? Да, я боявся. Я прямо кажу, да, я боявся, тому що тут було е, дуже багато того, чого могло заінтересувати е, ворога. І за себе боявся, і за жену, і за людей, особливо людей, які тут були. І я розмовляв з усіма людьми, щоб вони держали все на замку, будемо так казати.
Мабуть, останнє запитання. Скажіть, в аграрного сектору є майбутнє? Що треба зробити, щоб ми стали успішними на цій планеті?
В аграрного сектора майбутнє є.
Е, Чому? Тому що тут працює дуже багато людей, грамотних, розумних, трудолюбивих, патріотів своєї країни. Це я чесно і прямо кажу. Но е, ще должно бути у нас не тільки у наших людей, які працюють на землі в аграрному секторі, е, таке бажання, а у всіх чиновників нашої країни должно бути бажання, щоб вивести країну на європейський рівень і вище. У нас дуже багато всього, але ми не можемо це сконцентрувати. К примеру, тот ма- закон про мобілізацію. Ну это вообще маразм.
Ну, його нема, його повернули, його нема.
Я як, я як військова людина, я цього не розумію.
Його нема. Да. Дякую вам. двадцять років, що найбільше хотілося б згадати от в цей день?
Що тут хороші люди. Як би я їх залишив тут, і що було б, е, якби е, керівник уїхав. Да, воно б, може б, нічого і не було. Ну, я цього не захотів, тому що я потім би, коли повернувся, як би я їм дивився в очі. Ні, люди, хороші люди, добрі люди, трудолюбиві.
Вам пропонували роботу не в Сковородинівці. Я тоді дуже переживав, що ви звідси поїдете. Я був десь переконаний, що ви зробите це, бо ви про сім'ю дбаєте, і це було б вашій родині значно, мабуть, таки вигідніше. Але ви не поїхали, не зробили цього кроку. Ви вже відмовились від тої пропозиції?
Да. Ну, е, поки не закінчиться війна. Это первое, да. Потому що людей залишити я не можу.
Дякую. Я вас вітаю сьогодні із, із е, такою неформальною датою в вашому житті.
Дякую.
Я, знаєте, зараз роблю такий сміливий вчинок, але він виправданий. Я вітаю всіх сковородинівців з тим, що двадцять років тому на цю землю прийшов Микола Іванович Куценко. Я вважаю, що і те, що школа в Сковородинівці не була зачинена, і те, що спорт тут розвивається також. Ми сьогодні не згадали про багато речей, на які впливає ваше господарство. Бо ми згадували про це раніше. Футбольна команда, яка <laughs> посідає на першості Дергачівського району перше місце, Харківського чи Дергачівського, щось, щось таке, да.
Сначала Золочівського, потім Богодухівського, потім Дергачівського, а тепер і Харківського.
А зараз, а зараз Харківського. От ми зараз говоримо про те, що Сковородинівська школа, в якій навчалися діти е, з досить більшої і успішнішої громади Богодухівської, це також було, було дуже дивно, але це сталося. Те, що автобусні зупинки робились для людей просто так, те, що, те, що багато-багато чого сталося позитивного на цій землі. Микола Іванович, я вам дякую від своїх земляків.
Навзаєм.
Я переконаний, що ви будете з нами ще дуже довго, і ми переможемо. І ми переможемо не тільки у війні. Ми нарешті переможемо своїх чиновників, які, яких примусимо думати про нас.
Да.
От ті хлопці, які зараз у війську, вони повернуться зовсім іншими людьми. Дай Бог, щоб вони всі поверталися живими і здоровими.
Здоров'я.
Попереду Україну чекає тільки успіх, такий, як був у вашому житті.
А успіх у вас був такий з одної єдиної причини. Ви вважаєте себе звичайним представником українського народу, який робить те, що може робити найкраще.
Да.
Дай вам Бог здоров'я.
Дякую.
Микола Іванович Куценко, до речі, обласний депутат, який, ми і про це не побалакали, єдиний обласний депутат, який сьогодні поряд з нами.
Слава Україні! Да.
У нас їх п'ятеро, до речі. Я і про це весь час згадую. Я думаю, що ми ще не один репортаж зробимо з цієї землі.
Ну, от як е, коснулись обласного депутата, я не скажу, що опять же я. Ми колектив агрофірми імені Григорія Савича Сковороди, ми за ці два роки війни допомогли е, Збройним силам України більше, ніж на два мільйона гривень. І сьогодні ми от відправляємо, вже, мабуть, відправили е, мед, розфасували його в відеречка і відправляємо іменно в частини, які знаходяться на передовій.
Мед. Зробили ми це.
Я думаю, що хлопцям мед там нужен буде.
Там, де простуду треба лікувати, да.
Да.
Це дуже корисні речі. Дякую вам, Микола Іванович.
Добре.
Ну, нам і, і, і три години буде мало, щоб згадати про все.
Навзаєм. Ну да. <laughs>
А, дай Бог вам здоров'я.
Да, дякую.
Все буде Україна.
Добре, дякую.
До нових зустрічей.